Андрієм Городницьким, політологом та кандидатом філософських наук. Вітаю, пане Андрію.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Давайте спробуємо зрозуміти, що ж це була за людина і, на вашу думку, до яких наслідків, от ми зараз говорили з паном Ігорем Семиволосом, який дуже стримано слідкує за тим, що відбувається, і не вірить в те, що зараз вулиця може якесь там своє слово сказати. А це фактично означає, що там відбудуться перевибори, відбудуться дострокові вибори, і от уже потім, як наслідок цих виборів, можуть бути якісь там зрушення. А зараз, можливо, вся країна буде поставлена на паузу. Ви як вважаєте?
Е, ну, тут будуть грати багато нюансів. Ми пам'ятаємо, ви вже зазначали про те, що там досить таки недавно в історичній ретроспективі були заворушення, і в тому числі дуже багато людей там дійсно не підтримують такі радикальні ісламістські е, позиви, які дуже часто звучать від їхнього духовного лідера, і ну, дуже неадекватно, до речі, там і відкликалися е, про колишнього вже президента Раїсі. Тобто там ходять слухи про те, що він дійсно там творив такі чудеса, і про зґвалтування, і про те, що йому приносило навіть це величезне задоволення. Він сам навіть особисто приїжджав, щоб на це все подивитися. Ще раз кажу, там е, тому говорити про те, що він був там однозначним лідером, якого би хотіли і бачити в наступні е, роки, ну, складно насправді. Але ми всі знаємо, як е, зараз робляться вибори, особливо в таких е, диктаторських країнах, і в будь-якому випадку його поставили там для того, щоб продовжувати рід. До речі, навіть в майбутньому там говорили, що йому мають передати там аятола і що він буде наступним духовним лідером. Зараз, звичайно, тут вже постало величезне запитання, тому що е, хочу, звичайно, Хаменеї передати своєму сину, якого, ну, не сильно долюблюють насправді в великій кількості країни, але е, нема великого, як кажуть, вибору серед тих, кого вони зараз будуть наставляти. Якщо вони дійсно будуть проштовхувати зараз свого сина, то можуть виникнути дійсно запитання. Може виникнути запитання, чому саме так, і чому, е, як мінімум, е, президент, який був, е, вів себе неправильно, а плюс тут ще є декілька теорій, дуже цікавих, до речі, теорій, е, чому він загинув. Е, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що є, е, що Іран ісламська країна і дуже віруюча країна, і, в принципі, шиїти, вони взагалі дуже р'яно відносяться до таких теорій заговору. Тому, в принципі, можна і розкрутити питання про те, що Бог не сильно любить, любив, точніше, цього Раїсі, і, відповідно, покарав його саме таким чином. Тому продовжувати владу саме такого керівництва не потрібно в країні. Можна дійсно зробити якісь там заворушення. Чи відбудуться вони? Ну, з попереднім е, спікером я погоджуюся, скоріш за все, що навряд. Тому що поки що ми бачимо дуже-дуже такі тьмяні рухи в напрямку якогось бунту.
Угу.
Попередній бунт, дійсно, він був такий спонтанний, на який більшість бунтів, вони відбуваються спонтанні, в революційні події. От, і там була така Тригерна точка – це була смерть дівчини, знову ж таки, ви про це говорили. А зараз, ну, навряд чи, мені здається, всі, всі, всі очікують. Всі раді, багато, більшість, скажімо так, опозиціонерів радіють цьому, навіть там з прапорами Ізраїля бігають, думаючи, що це з тої сторони закид де. Але поки що ніяких таких конкретних закидів і закликів, щоб підняти бунт проти влади і змінити тим більше її влади, ну, поки що немає.
Пане Андрію, я от хочу зрозуміти, а як взагалі за сорок років правління аятол в Ірані збереглася опозиція? Вони ж постійно влаштовують масові страти. Причому це, ви ж бачили, як вони, от навіть за результатами протестів, які відбувалися у двадцять другому році, вони засуджують людей і вішають їх на будівельних кранах. Ну, просто яка ще країна так робить? І причому це відбувається скрізь, це всі про це знають, і вони навіть цим хизуються. От уряд аятол, режим аятол навіть цим хизується. І фактично, як їм вдалося тоді тої опозиції зберегтися зараз?
Будь-яка диктатура, а будь-яка навіть тоталітарна країна, вона створює штучну опозицію для того, щоб бачити для себе, ну, створити такий міфічний демократичний режим, що в них є.
Угу.
От. Але час від часу інколи навіть ця опозиція переростає в щось, в щось більше. В Росії була ця опозиція до певного моменту, і е, ми бачимо, до чого воно привела, призвела. Звичайно, зараз Путін максимально тоталітаризував країну і винищив максимум цієї опозиції, і, а, а ті, що залишилися, просто е, викинув в екзил. Е, в Ірані плюс-мінус та сама ситуація, тільки там набагато е, довша історія тоталітаризму, і, відповідно, там ситуація, е, вона складається не сильно в позитивну сторону до е, опозиціонерів. Відповідно, там немає, звичайно, при владі нікого з е, опозиціонерів. От ми ж, знову ж таки, вибори президента вже загибшого показують те, що там можна спокійно прибрати будь-кого і поставити будь-кого, знову ж таки, на цю посаду формально, так само, як і в Росії, до речі.
Угу.
Дуже, до речі, схожі останні вибори були, що в Ірані, що в Російській Федерації. Всіх, кого потрібно було, навіть Ахмадінеджада, просто викинули з, зі списків, сказали, що він не підходить, і все. І обрали, кого потрібно. Тому, е, ще раз кажу, це формальність опозиції, але вона існує. Будь-який народ потребує якоїсь іншої протилежної думки. Е, час від часу вона підривається, якщо є такі, знову ж таки, тригерні точки, як з цією дівчиною. Але чи будуть вони масовими і постійними, е, такими перманентними, покаже час. Е, поки що, ще раз кажу, е, вони вигоріли на попередній е, стадії, там дійсно були дуже такі криваві придушення бунтів, і навряд чи хтось зараз хоче через, ну, навіть того самого президента надуманого, надумати собі причину для того, щоб змінити владу, прийти і поміняти, і більше ризикувати своїм життям.
Угу.
Зараз не, ще, ще не відбулося цього запалу.
чаша не перелилася.
Тобто всі насправді для всіх настільки це, ця смерть була, так би мовити, раптовою і неочікуваною, що ніхто навіть не мав плану, а що робити, якщо це станеться. Причому і опозиція, і влада, і союзники, і противники, врешті-решт.
От це тому і ми приходимо до того, що, скоріш за все, ця смерть дійсно була спонтанна і дійсно вона була не підлаштованою. Тобто, що це, тому що якщо б, ну, давайте будемо гіпотетично розмислювати, якщо, наприклад, це відбулося під тиском спецслужб будь-яких, чи американці, чи ізраїльтяни, потрібно було б готувати підґрунтя. Про що я говорю, опозиція готувалася би, заяви, заклики, відповідні радикальні структури би готувалися, там, можливо, навіть терористичні акти, ще щось.
Угу.
Ну, тобто це такий процес дуже довгий, складний. Але, як ми бачимо, поки що нічого цього всього не відбувається. Не говорю, що цього не може не відбутися, але поки що цього не відбувається. Тому поки що ми все, ну, це все схиляється на те, що це дійсно випадковість і що дійсно навіть ніхто не очікував. Але з іншої сторони, ще раз кажу, кандидатура Раїсі, вона настільки навіть неважлива, що за, за неї ніхто нам не сильно не хоче там іти, кричати і радіти. Навіть настільки радіти, тому що вона настільки не, не, не потрібна нікому.
Ну так, тут ще треба згадати дійсно про його участь у так званому комітеті «Комісія смерті» в вісімдесят восьмому році, коли він був заступником генерального прокурора Ірану, і за такими найскромнішими підрахунками он він особисто підписав як мінімум дві тисячі вироків на страту. А дехто рахує, що десь до тридцяти тисяч було страчено тоді людей, опозиціонерів, дисидентів і тому подібне. І саме через це от такі стримані були співчуття його смерті там серед різних лідерів різних інших країн. Про інших ще запитаю. Зараз починається цей процес поховання, і з Москви летить спецпредставник. І, знову ж таки, напівофіційні джерела говорять про те, що він, окрім всього, має нагадати іранській владі, що вони не повинні забувати свої зобов'язання перед Росією щодо постачання зброї. Бо щось Росія дуже хвилюється.
Звичайно, по-перше, наскільки там багато тієї зброї було е, довезено, це також треба ж питання поставити, тому що ті самі е, ракети, які там мали би бути постачання е, відбутися, але вон, поки що там нічого не відбулося, до речі. Е, тому, е, ну, я не говорю про наші, на жаль, ті шахеди, це, це, це дійсно для нас трагедія, але в будь-якому випадку там не така вже аж дуже тісна е, співпраця. Більше спецслужби Америки будь, в будь-якому випадку ведуть перемовини з Іраном постійно і постійно тиснуть. Там, до речі, дуже, дуже цікава така перемовна ситуація, вони особисто ніколи не зустрічаються, а якщо зустрічаються в готелях, то там є такий бігунок, який постійно бігає і передає ту чи іншу інформацію. Тобто, тому що їм особисто зустрічатися з американцями, ну, це не, не дозволяє їхня ідеологія. Але ситуація ж в тому, що, ну, як мінімум, Росія, вона знає, що в неї не так багато друзів. І вона тримається останнього за Іран для того, щоб як мінімум витиснути з майбутнього президента якісь домовленості по постачанню зброї.
Угу.
Тому що з цього президента було, скажімо так, складно щось отримати. Дійсно, вони отримали багато і технології, і по шахедам, от, але вони могли отримати набагато більше. Багато, скажімо так, вони багато чого і віддали туди. От, враховуючи всі обставини, вони дійсно дуже багато чого туди віддали. Але е, питання з аятолом, кого вони оберуть наступного, і, до речі, багато експертів і навіть міжнародні видання говорять про те, що дійсно аятол, можливо, можуть е, схилитися більше в сторону США з, з новим президентом і навіть почати якісь...
Тобто треба слідкувати, ну тому що якщо Раїсі, він був радикальний консерватор, він був вірний прихильник саме ідеї ісламської революції і не відступав ані на крок від цієї ідеї, але е, якщо зараз оберуть більш поміркованого президента, це може бути певним чинником того, що Іран налаштований на подальші перемовини зі Сполученими Штатами.
Звичайно, звичайно. Ну, давайте так, ми не будемо гадати, тому що, е, як то кажуть, аби не гірше. Давайте так, ситуація різка дійсно, і е, перемовини, добре, що перемовини ведуться між США і Іраном.
Угу.
Якби їх не було, якби е, ситуація погіршувалася для України, тим самим, тому що, ну, ми розуміємо, об'єднання так званого вісі зла – це для нас не сильно приємна ситуація. Е, про Китай і все інше я мовчу. Е, але поки що вони справляються з тим, дійсно перемовини ведуть, і вони ведуть їх дуже-дуже вдало, тому що е, ну, не збільшується тригерна загроза е, по ядерній небезпеці в цьому регіоні. І як мінімум ми розуміємо, що в нас є шанс отримати позитивного президента зараз, тому що якби був Раїсі, ну, ми розуміємо, що варіантів, знову ж таки, не так багато е, в майбутньому по співпраці. Тим більше, давайте будемо відверті, що досі ми не отримали ніяких компенсацій за збитий наш літак, але і навіть вибачення елементарного.
Так.
Тому і про їхнього так званого міністра закордонних справ, про якого там дуже багато хто там навіть говорить, що він дуже розумний і так далі. Е, м'яко кажучи, в мене про нього не сильно хороше враження, і його брехня постійно про, на, знову ж таки, про збиття, е, говорить про те, що користі ми без них не отримали так точно.
Ну, тоді зараз нам доведеться почекати оті п'ятдесят днів, поки буде формуватися нові, новий президент. І, до речі, ще ж теж абсурд є. Настільки ніхто не, не готувався до цього, що у них навіть кандидата зараз немає на посаду президента. І ще досі нікого не висунули. У них зараз тривають оцей процес поховання, це теж згідно традиції має бути кілька днів. Потім має відбутися висування, а дні е, ідуть, час спливає. п'ятдесят днів прописано в їхній конституції, хто б що не казав.
Ну, е, дивіться, е, там все просто. Просто поставили Раїсі, так само поставлять когось іншого. Е, головне, щоб він дійсно не відбив, не відбився від рук, е, тому що керує там явно не президент. І, ну, проблема, звичайно, знову ж таки, з духовним лідером.
Так правильно кажете зараз, явно не президент, але саме президент є тими руками, які, якими фактично маніпулює, так би мовити, верховний лідер.
Тому що
Тобто верховний лідер – це людина, якому вісімдесят п'ять років вже, він собі такий собі е, такого поважного віку, е, він може бути трошки навіть над оцією схваткою, як то кажуть. А от саме президент – це є оперативна фігура. І саме ця оперативна фігура дуже часто впливала на ситуацію. Давайте згадаємо, наприклад, як він е, дуже сильно був, до речі, занепокоєний, він навіть звертався до Путіна, щоб Путін якимось чином вплинув на вибори в Сполучених Штатах, щоб там до влади не прийшов Трамп. Тому що тут треба нагадати, що у Трампа є особисті рахунки до режиму Аятол.
так, дійсно, там є, ну, там що, що, що у Байдена, до речі, що в Трампа там теж є свої питання. Але треба не забувати і про квір, які у великому рахунку вони мають зараз дійсно всю повноту влади.
Так.
Дійсно, вік грає свою роль. І чому я на самого, самого початку говорив якраз про зміну верховного е, духовного лідера.
Угу.
Тому там питання в тому, що ну, рано чи пізно, я б сказав, скоріше за все, що, що рано е, потрібно буде змінювати саме, саме цього престарілого і дехто говорить не завжди адекватного керівника. Тому що, ну, там, там, наприклад, наведу один приклад, який про, про нього говорить дуже багато чого. Там про фінансування тих чи інших там режимів, які там знаходяться навколо. Е, і, наприклад, або підтримки їхньої цієї країни. Він говорить, що коли немає фінансування, приходять і кажуть, там, духовний лідер, у нас немає фінансування. Він каже, ну, дивіться, ми можемо відмовитися від сніданку. Так само кожен з іранців може відмовитися від сніданку. І тим самим ми знайдемо кошти для того, щоб там виділити їх на ту чи іншу там потребу там країни. Ну, тобто абсурдність його мислення е, говорить про те, що є, скоріш за все, там явно не він керує, а керують найближчі особи.
Угу.
І звертати увагу потрібно буде на нового вже духовного лідера і наскільки він буде адекватний в сторону е, там Заходу. І, наприклад, знову дуже величезна проблема з ядерним озброєнням, наскільки воно буде продовжувати його досліджувати, тому що всі, до речі, керівники, в тому числі цей президент, вони, ну, говорять багато, а роблять мало, насправді.
Угу. Це точно.
Вони призупинили всі дослідження і досить таки, хоча про що говорили там міжнародні засоби масової інформації, про те, що вже мало б давно бути давно створено ядерне озброєння.
Угу.
Поки що цього, цієї інформації немає.
Пане Андрій, дуже дякую за розмову. Андрій Городницький, політолог, зараз був з нами на прямому зв'язку.